Тих, хто захищає на сторожі кордонів нашої країни, відвідали український богатир Василь Вірастюк та актор Віктор Андрієнко. Богатир переконаний, хлопцям завжди потрібна моральна підтримка, тому він не вперше приїздить провідати львівських прикордонників.
Минулого разу був загін «Великі мости». Ось тепер О Б П К Львів один. Тому ми тут. Хочемо показати фільм, тому що впевнені, що багато хто не бачили ще цей фільм. Ну, він такий досить патріотичний, добрий, про кохання. Ось, тому, тому вирішили його показати.
Віктор Андрієнко розповідає, фільм «Іван Сила» розрахований для сімейного перегляду, тому впевнений, він має сподобатись як дорослим, так і дітям. А в час, коли в країні ситуація вкрай напружена, це те, що потрібно для відпочинку від реалій сьогодення.
В наше тяжелое время нужно хоть немножко давать, э, как я говорю, кислородную подушку, чтобы человек чуть-чуть мог, э, понимаете, отдохнуть. Он должен отдыхать. Я ругаюсь по- по- во всех интервью по этому поводу. Я говорю, да, сложная ситуация, но именно в сложной ситуации нужно делать комедии, нужно делать э, лирические какие-то вещи, э, понимаете? И так вой- война и так есть войной, она и так останется, и у нас хватит интернет э, заполнен, онлайн, и есть и такое. Давайте что-то давать людям, чтобы люди могли отдыхать.
Підтримати бойовий дух прикордонників приїхали й волонтери зі Львова. Максим та Петро – молоді підприємці, які займаються виробництвом патріотичного одягу. Хлопці вже не вперше передають патріотичні футболки та вишиванки на схід. Зізнаються, для них вкрай важливо підтримувати тих, хто захищає рубежі України.
З початку АТО, з початку бойових дій, з початку війни ми допомагаємо активно фронту різними методами, коштами, підтримкою морального духу, своїми подарунками.
Ми от привезли сюди хлопцям підняти моральний дух, патріотичні футболки, місцевому населенню вишиванки.
Прикордонникам та місцевим мешканцям такі візити завжди приємні. Світлана Савчук розповідає, тут за тисячі кілометрів від дому хочеться підтримки, тому гостям тут раді.
Така підтримка є вкрай важливою, особливо тут, коли багато стресових ситуацій, коли бійці від, далеко від дому, далеко від сімей. Це не абиякий плюс, в першу чергу, свідомим українцям і не абиякий, не, не абияк важливо, що саме серед шоуменів, відомих зірок, артистів знаходяться люди, які, не боячись, приїжджають сюди підтримувати бійцівський дух хлопців і якимось чином в першу чергу і допомагають.
Під час візиту гості оглянули позиції прикордонників, побували на блокпостах, зробили кілька фото на згадку, а головне – підтримали їх бойовий дух. Марта Іванова, ен те а Новини.